Супергерої, які є не тільки у фільмах. Прикарпатські надзвичайники у вільний від роботи час врятували батька та трьох дітей. Повертаючись з роботи додому, вони помітили пожежу будинку. Ні хвилини не задумуючись та не гаючи часу, двоє працівників Де Ес Ен Ес кинулись на допомогу.
По дорозі, прибувши вулицю, побачили задимлення. Прибігли на місце, оцінили ситуацію, приставили драбину така до стріхи, бо вже виривалося полум'я. Я війшов в дім, зустрів дітей, при виході вивів дітей. Потім ще сказали, що тато знаходиться. Тато виявив в третій кімнаті, довів до порога, теж на свіже повітря. Ну а далі вже приступили до гасіння по ситуації. Це було би дві-три хвилини, трошки ми пізніше приїхали, це вже було би, просто ми так попали на самий початок, напевно. Значить, так мало бути.
Пожежа речей домашнього вжитку трапилась у селі Хмелівка на Богородчанщині. Врятовані двадцятисемирічний місцевий мешканець, семирічний хлопчик, а також дівчатка чотирьох і двох років. До прибуття колег рятувальники ліквідували займання.
Я тим часом приклав драбину і взяв і почав, люди почали допомагати ведро води і почав гасити, приступив до гасіння.
Так.
Ну, подавали воду до гори, а я там заливав.
Ну і
Разом з цим рятувальники додають, осторонь чужої біди не залишаються ніколи, адже передусім йдеться про людське життя, і вчасні злагоджені дії можуть запобігти трагічним випадкам. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Згадати подвиги всіх, хто у серці під кітелем носить відвагу, та тих, хто першими стали на захист країни. У Івано-Франківську відбувся захід, присвячений Дню українського добровольця. Він об'єднав сім'ї полеглих захисників, ветеранів та молодь. дев'ятнадцять нагород вручили бійцям і родинам тих, кого відзначили орденами посмертно. Серед них Світлана Дудчак і її чотирирічна донька Яна. Жінка розповідає про свого чоловіка Володимира, який з перших днів повномасштабного приєднався до лав Зе Ес У у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, аби захищати своїх близьких. десятого квітня дві тисячі двадцять другого біля села Павлівка на Донеччині військовослужбовець загинув.
Завжди могла покластися на нього. Він, донечка дуже похожа на нього, і він дуже її любив. Знав, що заради кого треба йти, аби було світле майбутнє, бо, як всі кажуть, хто як не ми. Хоч у нас такої фрази не було, але воно якось само собою випливає, і тому я з ними пишаюся. І поки ми говоримо про хлопців, поки про них живе пам'ять, тому ми мусимо нести світлу пам'ять про наших героїв, про теперішніх героїв, які воюють, захищають нас. Каже, мамо, чому ти сумуєш? Мамо, не сумуй. А тато ж не хотів би, аби ми сумували, хотів би ми веселилися, аби донечка не плакала. Тому ми стараємося про нього завжди згадувати, пам'ятати, розказувати донечці. Я з ними пишаюся, і поки ми говоримо про хлопців, поки про них живе пам'ять, тому ми мусимо нести світлу пам'ять про наших героїв, Про теперішніх героїв, які воюють, захищають нас.
Не чекав, поки його призвуть, а самостійно пішов до військкомату і Микола Лаврів. Проходив службу військовим зв'язківцем у складі сьомого окремого стрілецького батальйону. Півтора року на різних напрямках. першого липня дві тисячі двадцять третього отримав серйозне поранення. У Краматорську чоловіку ампутували ногу, і зараз він пересувається на протезі. Нині його нагородили медаллю за поранення, відзнакою Міністерства оборони України.
Ми були першу в Харківській області, потім в Лимані, вже останній раз в Лимані, в Донецькій області. Проводили лінію зв'язку, прилетіло, гранатомет прилетів. Гранатомета нас обстріляли. У мене вдома сім'я, треба захищати.
Серед нагород були відзнаки як державного, так і обласного рівня. Посадовці кажуть, важливо відзначати героїзм бійців, які ризикують своїм життям заради незалежності, і пам'ятати тих, кому особисто подякувати за свободу вже не вийде. Крім того, Франківщині як тиловому регіону необхідно підтримувати і підсилювати військові формування.
Сьогодні ми будемо обласні нагороди вручати. На жаль, за мужність третього ступеня будемо вручати посмертно людям, родинам, які виховали справжніх патріотів. І також буде вручено посмертно медаль, відзнаку голови обласної ради, обласної адміністрації за, за заслуги перед Прикарпаттям, а хлопцям, які повернулися, які сьогодні тут мають певні проблеми здоров'я, але вони зробили свій вклад, буде відзначено обласною нагородою за бойову звитягу.
Головне зараз, що має робити тилова область, це в різні способи підсилювати всі формування. На теренах Прикарпаття створено багато формувань, от, наприклад, сто друга бригада територіальної оборони. Також це наші добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення масово ішли, брали зброю в руки захищати рідну країну. А у нас таких формувань багато. Не тільки підсилення з коштів нашого обласного бюджету, територіальних громад, а шукати можливості, різні способи підсилювати тактичними речами.
Відзначати День добровольця в Україні почали ще вісім років тому. Ідея виникла після початку війни на Сході у дві тисячі чотирнадцятому, коли значна кількість чоловіків та жінок добровільно стали на захист країни. Так само українці вчинили після двадцять четвертого лютого. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Цей автомобіль від сьогоднішнього дня це ваш автомобіль.
Дякую. Дякую.
Я вас вітаю.
Дякую. Серйозно, да?
Це, це без, це без шуток.
Військовослужбовець Ігор Кушик отримує ключі від своєї нової автівки. В те, що інклюзивний транспорт, яким він зможе з легкістю дістатися до будь-якого місця, уже його особистий, не вірить.
Давайте спробуємо.
Да, я заїду, звичайно.
Потрібно.
Хлопець очікував на приїзд волонтерів, та про те, що отримає від них такий подарунок, не знав.
По-перше, я не очікував цього, по-перше. А по-друге, е, ну, тобто пристосована машина, не треба пересідати, ще щось. Я на таких їздив в Львові, але погано, що не було їх в Франківську. Ін- Інклюзивне таксі уклоновське. То тепер у мене своє інклюзивне <laughs> таксі.
Ігор боронив країну у найгарячіших точках ще з часів АТО, а у грудні дві тисячі двадцять другого, коли боєць зі своїми побратимами їхав з бойового завдання, поруч з автівкою стався приліт. Машину знесло з дороги миттєво.
Їхали на машині, тільки виїхали від Бахмут в сторону ен пе Іванівське. І зліва щось, щось прилетіло. Я вже навіть цього не пам'ятаю, мені це все хлопці розказували. Зліва прилетіло і машину знесло. Ми, нас її багато раз перекинуло. Ми якраз лінія ЛЕП йшла і в стовп. На стовп боком упали цей стовп, тобто там, де я сидів на той, з того боку він на мене впав ще.
одинадцять перебитих хребців, шість поламаних ребер та ушкодження спинного мозку. Поранення у хлопця було надскладним. Спершу лікарі давали надію, що він стане на ноги, та згодом Ігор дізнався, що ходити більше не зможе.
Я дуже надіялася на е, скорішу реабілітацію, але так рани почалися і почалися ще більші проблеми. Був Галич, е, був Львів, і вже тоді, уже через рік, навіть більше, та почалася реабілітація.
Рік і два місяці щось таке.
Уже, слава Богу, Ігор почав сідати в візочок, тому що до цього він не був лежачий. Ну, він сідав в візочок дуже рідко, максимально, щоб я його вивезла на повітря свіже. А так його вже вчили самостійно сідати з ліжка на ліжко, в ванну.
На кріслі колісному Ігор уже два роки. Самостійно виїхати у місто хлопцю важко. Щоб дістатися до потрібного місця, він користується громадським транспортом або службою таксі, а це викликає свої незручності.
Якщо по місту десь, ніде мені квапитись не треба, то на тролейбусі. А якщо я їздив просто на теніс в інший кінець міста, зранку, тобто мені треба, ну, бажано пошвидше. Я такий любитель поспати, то треба, треба, треба виспатись.
Ну і не всі тролейбуси мають пандус.
А щоб на тролейбус не їхати, не квап, не квапитись, то я на таксі, типу, можу доїхати. Я свій там пересів, мені таксист візочок склав, закинув багажник і файно. А назад на тролейбусі вже можу їхати.
Особистий інклюзивний транспорт Ігорю подарували волонтери. Представник «Української правди» Дмитро Рясний каже, останні три з половиною роки разом з командою вони передали понад три сотні автівок, переобладнаних під потреби фронтовиків. Тож паралельно з тим вирішили займатися транспортом для тих, хто втратив здоров'я на війні.
В даному конкретному випадку з отримувачем цієї машини ми виходили з Ну, кількох базових речей. Вони, на жаль, цинічні, але ми, ну, я не, не посоромлюсь їх озвучити. Перша – це вимога, якщо її так можна назвати, це те, що людина не може стати на ноги ні за яких обставин, тобто не завдяки протезам, не завдяки лікуванню. Друге, ми виходили з того, щоб в сім'ї не було транспорту ніякого. Третя вимога, вона полягала в тому, щоб це були люди або з невеличких міст, або з регіонів, там, де найскладніше вирішувати питання пересування.
Це перший автомобіль, який ми придбали а, за кордоном. Ми його е, переоблаштували, відремонтували, налаштували. І сьогодні його передаємо і е, зрозуміли, що це надзвичайно важливо.
Це перший транспорт, зроблений під потребу військових на кріслах колісних. Наразі тривають роботи з облаштування інклюзивності у ще трьох автомобілях. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Навіть у найтемніші часи дбають про світло та, працюючи, донатять, щоб наближати перемогу. Працівники Прикарпаттяобленерго вже три роки беруть участь в ініціативі «Один день на місяць працюю для З С У». За цей час перерахували на армію п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Ці кошти спрямовують координаційному центру Save Ukraine Now, який опікується підрозділами з Прикарпаття. Таким чином вдається закривати потреби, які визначають самі бійці.
Це традиційна звітна зустріч, але, власне, сьогодні вона присвячена Дню українського добровольця. І вона має такий девіз «Добра воля захищати і донатити». Як захисники стали на наш захист з власної ініціативи, з власної доброї волі, так волонтери взяли на себе цю важку ношу і її несуть достойно. Так і ми, як бізнес, як громадяни, взяли на себе донатити, підтримувати, фінансувати в міру своїх можливостей. Для працівників є можливість обрати, або це одноденний заробіток, який вираховується автоматично, або фіксована сума. Ми розуміємо, що треба бути гнучкими. З травня двадцять другого року щомісяця частину доходів працівників Прикарпаттяобленерго йде на потреби військових підрозділів з Прикарпаття.
Представниця координаційного центру Ярина Мельник каже, саме завдяки колективу енергетиків ініціатива і зародилась. Згодом до неї долучилися й інші організації, спираючись на вже отриманий досвід енергокомпанії. До того ж, завдяки регулярному надходженню донатів, кажуть волонтери, можуть працювати ефективніше.
Все, що, по суті, ми передаємо, воно дуже швидко виходить з ладу, тому що війна дуже інтенсивна, тому запит постійно є активним, і він, можна сказати, зростає. Він зростає, якщо десь в кількості, десь в певній номенклатурі специфікації. Те обладнання, яке ми купували за кордоном, це були засоби зв'язку, воно і е, оптика, воно почало дуже сильно здорожчувати. Постачальник, бачачи, що ми купуємо багато, е, каже, може, у вас є потреба, в мене зараз є сорок одиниць е, цієї оптики. І ми кажемо, добре, ми, знаючи, що в кінці місяця будуть приходити кошти з програми одноденного заробітку, і можливість оце спрогнозувати, скільки приблизно тих буде коштів, вони нам дали гарантію того, що ми точно їх будемо мати і зможемо викупити ту партію товару.
Допомога спрямовується на різнопрофільні військові формування Сил оборони України. Серед них і п'ятдесятий полк Національної гвардії України імені полковника Семена Височана. Командир Вадим Ліневський каже, того, що треба ще на вчора, чимало, проте будь-які прохання завдяки волонтерам вдається закрити дуже швидко.
Найчастіше це засоби радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку, засоби Б П Л А, як розвідувальні дрони, так і ударні дрони, F P V-дрони. Ну, найчастіше це таке. Якщо деколи треба було щось там з техніки терміново, то і техніка. Це дуже важливо. Ми також дуже тісно спрацюємо з волонтерським центром САН, який також реагує, що мені дуже подобається, що тільки ну, ти дзвониш до Тараса, кажеш: "Тарас, мені треба там РЕБ", і він найкоротші терміни, це буквально там, я не перебільшую, за день, за два вони десь мають вже, напевно, десь щось собі такі якісь напрацьовані схеми, і вони швиденько це все закупляють. А вже е, обл Прикарпаттяобленерго, це, наскільки я знаю, одне із таких відомств, яке найбільше в області зараз донатить на всі сили оборони.
Загалом ініціативу перерахунку одноденного заробітку наразі підтримують дві тисячі працівників Прикарпаттяобленерго. Енергетики кажуть, такі чималі суми вдалося закумулювати завдяки великому колективу, що прагне підтримувати військовослужбовців. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Відчувши все жахіття війни, їм вдалося відродити власну справу. Проєкт, який зараз має назву «Артнація», став символом незламності українського духу родини з Донеччини. Це виробництво шевронів уже рік функціонує та розвивається в Івано-Франківську. Ветеран Андрій Гльоза з початком повномасштабного вторгнення був прикордонником у Маріуполі. Чоловік пережив три місяці ворожого полону, важке поранення, втім зміг повернутися до життя та вже на новому місці разом з дружиною розвинути швейне виробництво.
На жаль, почалась війна, і наш магазинчик зруйнований, і ми так і не відкрились. Але в душі я все одно хотів бути підприємцем і мати якусь власну справу. І поки я був в полоні, поки я проходив всі ці реабілітації, моя дружина писала гранти і вигравала їх. І вже от останній грант, який вона написала на розширення бізнесу, вже я їй допомагав в цьому теж, приймали разом рішення і вибрали напрямок швейне виробництво, щоб виготовляти шеврони, патчі, нашивки, щоб допомагати нашим хлопцям.
Справу започаткував голова родини пан Микола, який до дві тисячі чотирнадцятого року був успішним підприємцем, а з початку російської агресії став морським прикордонником. У дві тисячі двадцять першому році він демобілізувався і почав власне виробництво сувенірів з дерева та фанери. З двадцять четвертого лютого Микола, як резервіст першої черги, повернувся до своєї частини і став на захист міста. Понині продовжує службу в морській охороні міста Білгород-Дністровський. Донька пана Миколи, Марія Гльоза, робить усе, аби справа батька жила за тисячі кілометрів від рідного дому.
Ми ще там починали нашу власну справу. У нас була деревообробна продукція, лазерний верстат, але з початком війни в нас все згоріло, і будинок згорів, і наше приміщення, і верстати, все згоріло. А коли приїхали вже сюди, ми написали грант на відновлення бізнесу, тобто втраченого бізнесу. Ми писали, що у нас все було і потребуємо на кошти на розвиток. І нам на, на, на нашу заявку погодили. І перший грант ми взяли на вісімсот сімдесят сім тисяч, ми закупили лазерний верстат, фрезерний. Тоді вирішила писати ще один грант до, ну, туди ж, до Українського ветеранського фонду. І ми отримали грант на розширення того, що ми мали, і вже закупили ще вишивальні машини, і у нас вже збільшилось в сім разів наше виробництво.
За кожним виробом історія незламності. Наталія Володимирівна, дружина захисника Маріуполя Миколи, не просто допомагає у виробництві, а вкладає в кожну деталь частинку своєї душі.
Підтримала, тому що треба чимось займатися, не сидіти, не чекати. Війна є війна, і щоб відвод... краще відволікатися, тому що, по-перше, ну, це час, який з користю для армії. Для... Я допомагаю у просуванні всіх виробів, пришиваю, обрізаю, підготавлюю до саме до віддачі. Це кінцевий результат.
Нині на виробництві відшивають близько півтисячі різноманітних шевронів. У колекції не лише офіційні, а й патріотичні та жартівливі, які підніматимуть настрій воїнам на фронті. У рамках традиційної підприємницької п'ятниці відвідав ветеранський бізнес і міський голова Руслан Марцінків.
Ми сьогодні учасника бойових дій, хлопця, який повернувся з полону, який воював в Маріуполі, який зараз демобілізувався, має інвалідність разом з дружиною, з мамою, тобто ну, з родичами робить цей бізнес. Також батько їхній є в Збройних силах України. Хочу закликати підтримати саме такий бізнес, бізнес учасників бойових дій. Це є дуже важливо в контексті підтримки навіть реабілітації хлопців, які повертаються з полону чи повертаються з війни.
За те, що після закінчення війни попит на шеврони зменшиться, Андрій не хвилюється. Навпаки, уже має на думці реалізувати нові ідеї. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Побачити себе справжнім, відволіктися на мить від болю втрати та показати внутрішню силу української жінки. Івано-Франківську презентували фотопортрети матерів, чиї діти, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, боронили країну та віддали за неї життя. На одній зі світлин Руслана Гавриш. Її син загинув на війні два роки тому.
Спочатку, коли сталося це горе, то мені здавалося, що навіщо це все? Адже нічого сина не поверне, нічого не, не радувало. Але я розумію, що ці заходи необхідні для того, щоб суспільство показало, що вони пам'ятають наших героїв, що вони не забули. Бо як по-іншому суспільство не може бути вдячним тільки за допомогою таких заходів. Я думаю, що ми, матері, знаходимо сили з цим жити. Хоча це не забувається і ніколи не забудеться, син завжди перед очима. Його портрет, то він живий, то він в домовині, але він поряд завжди. І я думаю, що він мене чує, мій небесний янгол.
Закарбувала вроду десятьох жінок фотографиня Ольга Нота. Переконує, кожен її знімок був не просто роботою, а способом зцілення жінок.
Фотодень пройшов дуже легко і дуже так невимушено, з величезною кількістю слів підтримки, з такою атмосферою тепла, любові. І я дуже тішуся, що можу долучитися в такий спосіб до підтримки жінок, до чудової ініціативи. Багато хто взагалі вперше перед камерою професійною, але все відбувалося дуже так невимушено. Ми старались не позувати, ми старались жити, дихати і бути собою.
Дивиться на свій портрет з усмішкою Ольга Шарабуряк. Її син Володимир загинув у дві тисячі чотирнадцятому під Слов'янськом. Український вертоліт зі спецпризначенцями, які прямували для проведення ротації, збили бойовики. Біль втрати жінка пам'ятає і досі, але каже, завдяки фотосесії змогла відчути себе трохи щасливішою.
Ви знаєте, це, це така віддушина для нас, що е, весь час ти думаєш одно і то, от в тебе біль, от, от ти така нещасна, от ти втратила дитину. Але коли нас запросили на цю фотосесію, ви знаєте, це було щось неймовірне. Я відчула, що я живу, що я ще, що я ще жива, і дуже я рада за це, що нас не забувають і за, на такі заходи нас запрошують.
Організувала презентацію фотопортретів матерів-захисників директорка ветеранського простору «Ветеран Про» Любов Василів. Жінка розповідає, головне завдання проєкту – бодай на мить подарувати щастя та красу матерям.
Я сьогодні переповнена емоціями. Це було море сліз, якихось і приємних, і хвилюючих емоцій. І те, як матері, я дивилась на їхні реакції, як вони дивились на себе на, на фото. Звісно, це перші учасниці, і це Дуже важливо, адже вони стануть прикладом для багатьох інших, бо зараз у нас уже черга. До нас телефонують матері і кажуть, що я хочу в наступну фотосесію. Це надзвичайно приємно. І приємно ще тим, що це міняє якусь думку суспільства про те, якою має бути мама героя, якою має бути вдова. Так? Це про те, коли свій величезний біль і скорботу ти можеш переродити у потужну силу.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два. Розмаїття традиційних ремесел, унікальні вироби та справжня самобутність. У навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття відкрилась виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, а також крафтової продукції. п'ятнадцять майстринь із Солотвинської громади презентували свої вироби, кожна з яких відображає автентичність та традиції Бойківського краю.
Представляю продукцію, яку сама виготовляю. Це є мої сирочки, авторське, авторські рецептури. Я маю своє стадо англонубійських кіз, так, також маю корівки джерсеї. Власне, із свого молочка виробляю оті витвори мистецтва, що ви зараз бачите. Я е, сири робила тільки для себе, для дому. Масово це почалося, коли почалося, коли почався ковід, а потім, коли почалася війна, я думала, як я можу чимось бути корисна, як і всі ми, зрештою. І я почала робити сири на фронт. І, власне, я є волонтером. Я робила, роблю сири на фронт, передаємо. Потім до мене підключилися ще вже громада, волонтери почали з сіл збирати молоко від людей, звозити мені. Я то все переробляла вручну, в каструлях, вдома, на кухні, дуже багато. Найбільше я переробила за вечір сімсот шістдесят чотири літри молока.
Майстриня Ольга Гуменяк вже сім років займається виготовленням шоколаду. У своїй продукції жінка використовує тільки натуральні компоненти.
Шоколад виготовляю з нуля, тобто від какао-бобів до шоколадної плитки. От, наприклад, це є така плиточка, яку я шоколад, який я роблю, а це є подрібнені какао-боби. Отак вони виглядають, коли вже обсмажені, подрібнені. У мене продукція без молочних жирів, без білого цукру, без глютену.
Окрім крафтової продукції, на виставці також представлені різноманітні прикраси із бісеру, вишивка, вироби з воску, живописні картини та інші унікальні твори ручної роботи.
Сьогодні у нашій установі презентує своє декоративно-ужиткове і крафтове виробництво Солотвинська територіальна громада. Намагаємося зробити це гарною традицією. У минулому році нам своє мистецтво представляла Космацька громада, ну а сьогодні Солотвинська. Віримо у те, що Майстри, демонструючи свої вироби, будуть збагачувати нас, збагачувати Україну.
Організатори заходу переконані, такі події – це не лише можливість для майстрів презентувати свої вміння, а й спосіб зберегти українські традиції.
Деякі майстри, які тут вже мають свої роботи, вони презентували свої роботи і на обласних виставках, і на всеукраїнських, і навіть за кордоном. Але тут є ті початківці, котрі більше як нашого базового закладу культури ще не бачили. Тому для нас це особлива подія. Для нас це є можливість ще раз сказати про те, що кожний виріб унікальний, тому що він у собі несе живу традицію, він несе в собі такий український код і ідентифікацію нас як українців.
До слова, виставка триватиме до двадцять шостого березня, тож всі охочі можуть прийти та познайомитися з культурною спадщиною Солотвинської громади. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.